Онлайн школа програмування stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами розглянемо теоретичні питання щодо використання формул скороченого множення. Формули скороченого множення є важливими в математиці, оскільки дозволяють спрощувати складні вирази та виконувати обчислення більш ефективно. Основна мета формул скороченого множення полягає в тому, щоб замінити довгі або складні множення на більш прості операції. Розглянемо ми сьогодні з вами 7 основних формул скороченого множення. Квадрат суми, квадрат різниці, різниця квадратів, куб суми, куб різниці, сума кубів, різниця кубів. Давайте розпочнемо. Квадрат суми в дужках а додати b в квадраті можна представити як дорівнює а в квадраті додати 2аб додати b в квадраті. Тобто квадрат суми двох чисел дорівнює квадрату першого числа плюс подвоєний добуток першого числа на друге плюс квадрат другого числа. Давайте розглянемо приклад. Приклад. В дужках 2х додати 3y в квадраті. Представляємо, як 2х в квадраті додати 2 помножене на 2х помножене на 3y додати 3y квадраті. Отримуємо наступні три терми. 4х в квадраті додати 12xy додати 9y квадраті. З цими трьома термами нам можна вже краще робити обрахунки і простіше працювати під час роботи. Продовжуємо. Квадрат різниці. В дужках а мінус b в квадраті можна представити як а в квадраті мінус 2аб додати b в квадраті. Тобто квадрат різниці двох чисел дорівнює квадрату першого числа мінус подвоєний добуток першого числа на друге плюс квадрат другого числа. Приклад. В дужках 5а мінус 2b в квадраті ми представляємо як 5а в квадраті мінус 2 помножене на 5а помножене на 2b додати 2b в квадраті. Тобто отримуємо три наступних терми. 25а в квадраті мінус 20аб додати 4b в квадраті. З цими термами вже ми можемо працювати, і це більш простіше. Добре, продовжуємо. Різниця квадратів. Якщо у нас Є наступний приклад. А в квадраті мінус b в квадраті, то ми можемо представити його як а мінус b помножене на а плюс b. Тобто різниця квадратів двох чисел а і b, а в квадраті мінус b в квадраті можна представити як добуток перше число мінус друге число помноженого на перше число плюс друге число. Приклад, якщо у нас є, наприклад, 9 в квадраті мінус 5 в квадраті, то ми можемо представити як 9 мінус 5 помножене на 9 додати 5. Тобто отримаємо 4 помножене на 14, і відповідь в нашому прикладі буде дорівнює 56. В деяких випадках це спрощує нашу роботу. Продовжуємо. Куб суми. Якщо у нас є вираз а в дужках додати b в кубі, а додати b в кубі, то ми можемо представити його як а в кубі додати 3 помножене на а в квадраті додати b, додати 3 помножене на а помножене на b в квадраті, додати b в кубі. Тобто куб суми двох чисел дорівнює кубу першого числа плюс потроєний добуток квадрата першого числа на друге, плюс потроєний добуток першого числа на квадрат другого, плюс куб другого числа. Приклад. В дужках 2 в кубі додати 3 в кубі, не обов'язково в дужках, дорівнює 2 в кубі додати 3 помножене на 2 в кубі помножене на 3, додати 3 помножене на 2 помножене на друге число в квадраті, 3 в квадраті, додати 3 в кубі. Дорівнює 8, додати 3 на 4 помножене на 3, додати 3 помножене на 2 помножене на 9, додати 27. Тобто отримаємо наступні 4 терми. 8 плюс 36 плюс 54 плюс 27. І відповідь у нас дорівнює в цьому прикладі 125. Ось таким чином ми можемо використовувати формули скороченого множення куб суми. Продовжуємо. Куб різниці. В дужках вираз а мінус b в кубі дорівнює можемо представити як а в кубі мінус 3 помножене на а в квадраті помножене на b, додати 3 помножене на а помножене на b в квадраті мінус b в кубі. Тобто куб різниці двох чисел дорівнює кубу першого числа мінус потроєний добуток квадрата першого числа на друге плюс потроєний добуток першого числа на квадрат другого мінус куб другого числа. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, у нас є вираз 4 в кубі мінус 2 в кубі. Ми його представляємо як 4 в кубі мінус 3 помножене на 4 в квадраті помножене на 2. Додати 3 помножене на 4 помножене на 2 в квадраті мінус 2 в кубі. Тобто 64 мінус 3 на 16 на 2 додати 3 на 4 на 4 мінус 8. Тобто 64 мінус 96 додати 48 мінус 8. Тобто результат у нас буде 8. Добре, продовжуємо. Давайте з вами наостанок розглянемо приклад сума кубів, різниця кубів. Сума кубів а в кубі додати b в кубі можна представити як? Винести окремо за дужки а додати b помножений цей вираз на а в квадраті мінус АБ додати b в квадраті. Це у нас сума кубів. Різниця кубів а в кубі мінус b в кубі можна представити як винести за дужки а помножене а мінус b і цей вираз помножити на а в квадраті, додати АБ, додати b в квадраті. Давайте розглянемо два приклади. 2 в кубі додати 3 в кубі. Ми виносимо в дужках окремо 2 додати 3 і помножуємо на 2 в квадраті мінус 2 помножене на 3 додати 3 в квадраті. Тобто 5 у нас виходить 4 мінус 6 додати 9, тобто 5 помножене на 7. Результат буде 35. Давайте розглянемо другий приклад. 2 в кубі мінус 3 в кубі. 2 мінус 3 помножене на 2 в кубі, додати 2 помножене на 3, додати 3 в квадраті. Тобто 2 мінус 3 мінус 1 помножене на 4, додати 6, додати 9, тобто мінус 1 помножене на 19, результат у нас буде мінус 19. Ось ми з вами і розглянули формули скороченого множення, використовуйте їх. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.